Поняли? А, при кур'єрові. Я відкриваю, і, виходить, зверху лежала ще маска для плавання, і от ц- в цій масці, масці була сажа. Я не знаю, звідки вона тут взялася, але я так розпахую на дворі, і оця сажа повітрям так бух і вверх. І я стою весь грязний, чорний, в шоці, і кур'єр такий стоїть в шоці, типу, W T F, що за херня? Але сам факт. Тому тут от все воно отаке в сажі. Далі, що я тут бачу? Я бачу тут е, ну, ота, отаку історію. А джойстики від Dendy три, можливо, буде Dendy. Там он щось лежить. Можливо, то Dendy, але хези. Але ми бачимо, що ну, цей окей, цей нормальний, а цей вже мотаний ізолентою. Тобто така історія. І є ще такий джойстик шістнадцять біт, але тут просто написано шістнадцять біт, тут не написано Dendy. Але візуально, ну, вони фактично однакові, плюс-мінус. Бачите? Тому також дивна історія. Ну, не знаю щодо цього джойстика, але цей робочий, цей, мабуть, же ж також робочий, шнури не порвані. Тому мінімум два плюсика буде, але чи потрібні комусь джойстики, окрім тих, у кого є Денді, я не знаю. Тому буде